Привіт, друзятка, з вами Васятка і моя сім'я. Вирішили ми пішкарусом піти на нашу дачу. Ми взяли дачу, так як біля нашого будинку ігрової площадки нема. Пішли ми лісом. Так як була погода гарна, вирішили зробити декілька фотографій. І помітили грибочки на пеньочку. Вирішили їх не брати, тому що були не впевнені, що вони їстівні. Наша подорож лісом виявилася довша, ніж ми розраховували, але це було прикольно. І ось нарешті ми на дачі. Дорога виявилася довгою. Мала розглядала колеса, які не крутяться, я дивився за малою, та як травмована рука, а жінка вирішила посадити туї і почала готувати для цього місце. Я тим часом вирішив оглянути дачу, поки мала не плаче, і спланувати роботу на майбутнє. Та як на городі вже посаджений часник і цибуля на зиму, вирішив до весни не чіпати. Також запланували посадити декілька кущів малини. Я і моя молода команда, гарно попрацювавши, не помітили, як промайнув день. Сховавши робочий інвентар, я пішов знімати відео для Тіктоку і Інстаграму, а дружина з дитиною пускали бульбашки. Так і пройшов ще один щасливий день нашої родини. А вам, друзятка, якщо сподобалося, ставимо лайк, підписуємось, не забуваємо про коментар. І ми щиро вдячні, що провели цю мить з нами. Завжди щиро ваш Васятка. Далі буде. Па-па!